Всім привіт! Починаю новий влог. Зараз покажу, що роблять Андрій з Максимом. Поки мама пішла в магазин за тортиком.
Ще буде крутий поворот.
Ну капець, та? Дитина заворожена. Це джі ті ей?
Це Need for Speed.
То я звідки?
Заїжджаємо в заправку.
Познімаю на відео для бабусі на телефон.
Коли довго не грав, перерив мав, то зараз дуже чітко йде гра.
Мама прийшла.
Прям без всяких приколів. Класно заходиш в повороти, обминаєш всі перешкоди. І взагалі відстав від всіх попереду на скільки? На триста метрів. Це хороший показник. Ну мене доганяють, бо я в бочку заїхав. Що якість? Ти би бачила, як я їду.
А я купила два тортика. Чорничний отакий з сирною начинкою і Наполеон. І тут Максимчику прийшла посилка, зараз з вами розпакуємо. А потім я буду їсти торт. Це я вже почала замовляти Максиму на день народження подарунки. І один з них я не знайшла в Україні. Сортер. Мені сподобався. Я замовила на Алі. Я думала, він не встигне прийти до Максима дня народження. Сьогодні, тридцяте серпня. І все прийшло. Поки я розпаковую, розкажу вам. Сьогодні була у стоматолога. І за весь час, поки в мене стоять брекети, в мене вже три дирки було і три пломби. А за все життя, поки я не поставила брекети, в мене була одна пломба, яку один раз потім переробляли. Тому що, щоб поставити просто на тому ж місці новішу. Все. Що можу сказати, брекети дуже псують зуби. Тому що я ходжу до стоматолога кожні п'ять-шість місяців, тепер буду ходити кожні три-чотири на гігієну. Тому що мені оце зробили оці всякі резинки туди-сюди. А, і боліла челюсть дуже довго, дуже довго. І я думала, що вона болить просто так, а потім виявилося, що в мене дві дирки. І я їх вчасно замітила, сьогодні пішла до стоматолога, годину привідкрила, просиділа з відкритим ротом, мені заробили дві дирки. Так боляче мені ще ніколи не було, тому що мене ще досі мучає мігрень. Я весь день на німесилі і на таблетках, бо в мене і зуби болять, і голова дуже болить. Прям от мігрень ужасна. Так сверлили, що так сльози просто лилися по щокам. Ну я не хотіла в бейсбол. Лююче.
А, тому що нащо, якщо я можу потерпіти? Там скільки там терпіти? Заради <laughs> сорока секунд робити обезболююче. Ну, добре, там не сорок секунд було, там було довше. Ну, все одно. Не бачу сенсу заради цього колоти. І потім зробила чистку. І зубки просто ідеальні. Ну, після того так все боліло, от що досі де-не-де віддає. Тому що дири. Останній раз була в стоматолога три місяці тому і такі дири. Я не знаю, що це таке. Коротше, було загорнуто, отак скручене. Так що ходіть на гігієну, і все з вашими зубами буде добре. Слідкуйте за цим. Бачите, от я слідкую за зубами і все одно попадаються моменти, коли треба все-таки заглядати до себе в рот, зважати на те, як ти чистиш. Не знаю, як відкрити. Як ти чистиш, щоб потім не було біди. А зуби – це те, що не виросте по новому місцю. Нове. Зуб, якщо його нема, то його нема. Бережіть свої зуби. Прям запаковане так, ніби, ніби там щось невідомо що. Так, в мене, до речі, червоний манікюр. Я, коротше, збила налаштування камери, і в мене тепер фокус дуже-дуже погано працює. Ви бачите це? Дуже погано працює. І я не люблю возитися з технікою, тому я за місяць, вже за два, за два місяці, ще досі не налаштувала камеру. Боже, як важко відкривається, вот. Відкриваємо. Так, показую, що тут є. Я вам ставлю фотографію от сюди. Що це за набір? Червоні щипці, блакитні щипці. Далі йде такий пластмасовий, але прорезинений кораблик, літачок, ракета і поїзд. Чи це... А, ні, це підводна лодка, перепрошую, і поїзд. Все таке прям прорезинене все. І червона ракета. Отакі шість фігур. Тобто у нас є шість кольорів. А, стоп, чекайте, не шість фігур. Я два рази одне і те саме дістала. Раз фігура помаранчева, жовта, зелена, синя, червона. Все. П'ять фігур. От вони тут всі. А, і ще й фіолетова, перепрошую. Видно, що в мене голова болить. І ще машина. Фіолетова така гарна. Ну, хоч фокусується, я не бачу. Надіюсь, фокусується. І всередині мисочки кольорові. В общем, червона, синя, зелена, жовта, помаранчева, фіолетова. І гра заключається в цьому. В чому? Розкидаються оці всі фігурки, розставляються мисочки.
Внимание, внимание. Ви берете, дитина бере. І ти кажеш, ма, ну, ви кажете, мама бере жовтий літачок і кладе їх в жовту посудинку. Максимчик бере, наприклад, синій поїзд. Де синій поїзд? Він знайшов. Куди Максим покладе синій поїзд? В червону тарілочку? Ні. В зелену тарілочку? Ні. В синю тарілочку. Правильно! Все, і ви отак розкладаєте. Дивимося, скільки тут фігур. О, скільки. Чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. По шість фігур. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, по шість фігур. В общем, дуже весела, цікава гра.
То, то щось нове?
Так.
А він ще не бачив?
Ні.
Максим, ходи сюди. Чи йому не можна?
Можна, можна?
Дивись, що мама тут має. Дивись, які ігри. Ходи.
От, може, зараз вам і продемонструємо.
О, бачиш?
Давай, пороз...
Ану, ану, збирай.
порозглядай. Дивись, це треба по кольорам порозкладати.
Нічого собі тортик, де ти був? <laughs>
Це треба порозкладати, Максимчик, по кольорам. <laughs> Виставляє. Дивися, де в нас є синя посудинка, Максимчик? Де синій колір?
Ану, покажи пальчиком, де синій колір?
Поїзд синього кольору. Дивись, ось тут синій поїзд.
Ні, це він не відповів.
Так, треба сюди поїзд складати.
Став, став поїзд сюди. Так, і цей сюди став.
Правильно.
Сюди став. Став поїзд. Синій. Так.
Правильно.
Синій до синього.
Коротше ж, треба придумати, як почати. Бо по його віку, може, що йому зарано трохи, це не знаю.
Це поїзд? Це як башмак, як взуття.
І, і суть, бачиш, щоб він брав оцим і вчився робити щіп-щіп.
А, Максимку, дивися, щіп-щіп.
Отак треба брати поїзд.
Щіп-щіп.
Беремо поїзд і кладемо сюди.
Дивися. Машинка. І машинку кладемо сюди.
Дивись, тато машинки складає.
Беру поїзд і кладу сюди. На, тримай. Щіпалку.
Отак, щіп, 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 щіп.
Ну, давай щіп-щіп.
Отак беремо. Ось так. Ось так. Беремо поїзд. Отак. Оп! О, молодець!
Так, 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 так.
Давай, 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 давай.
Давай отако, отако, отак. І щіп. І так, отак, отак, і щіп. І щіп. І щіп.
Бери тепер машинки складай.
І щіп.
Отак.
І щіп. І щіп. Тепер ти.
Бери ракету, ракету бери, ракету бери і став сюди.
Отак, прям отак.
Помагаємо.
Отак. І нажимай, нажимай.
Він скаже, тато, хочу сам.
Бери отаку от ракету. Чик і щик. Машинку щик і щик.
Щик, щик. Що це за щик? На, ще одну. Ні, так не роби, зламаєш, зламаєш, дивися, треба беремо літачок.
Бачиш отак, нажимай.
Куди жовтий літачок летить?
Дивись, отак береш ручку.
Летить у.
Береш ручку і так от нажимаєш. Бачиш, дивись, нажимаєш, нажимаєш, нажимаєш.
Любим все на купу, все на купу любим. Ну все, будемо бавитися.
І давай машинку. Чик.
У нас сьогодні тридцять перше серпня. І от сьогодні передавали ракетну небезпеку по Західній Україні, зокрема у Львові, можливі удари по аеропорту і Академії сухопутних військ. І от я зібралася йти по Максима. На вулиці тривога. Дітей зараз заведуть в бомбосховище. І поки є можливість, щоб Максим посидів в бомбосховищі, тому що в нас немає в будинку бомбосховища, є підвал, який небезпечний, і там не... І там забороняють ховатися, тому що небезпечно в панельному будинку ховатися в підвалі. А в садочку в них хороше бомбосховище, то поки він там посидить. Вот. А я поскладаю речі. Да, час тривоги. Я поскладаю речі. Я навела вдома порядок, поки Максимка нема. І їздила сьогодні зранку, заодно дивилася ще декілька садочків. Ну, як один дивилася, і два в інтернеті ще дивилася. Знов. Отак живеш собі, живеш, вроді би вже звик до тривог, їх нема часто. Ти вже відвикаєш, хоча от на двадцять четверте серпня було. І знов вони є, і знов як сніг на голову.
Ох, що в нас цікавого? Сьогодні Максимко ляже спати, я для вас знімлю відео, що подарувати дитині на два роки. Ну, там на два, на рік, щось може навіть підходить, на півтора. Я буду відштовхуватися суто від потреб моєї дитини, суто це будуть від мене поради, тому що всі діти різні, хтось бавиться конструктором, хтось ні, хтось любить машинки, хтось любить ляльки, хтось любить всякі розвивашки, а комусь вони взагалі не заходять. Отак. Ще мене задовбало, мені на нову пошту постійно приходять посилки. І от серйозно задовбало, тому що приходять пусті конверти. От я вам сюди вставлю відео, я знімала Андрію. Я кожного тижня ходжу на пошту, щоб подивитися на пустий конверт і відправити його назад. І зазвичай ціна від двохсот п'ятдесяти гривень до трьохсот сорока, що я маю оплатити.
Знов прийшов пустий конверт за двісті гривень. Добре, що подивилась. Ну, тут щось є, якась фігня, типа вата якась м'ягенька.
Кому то треба, то дурити так людей? Хто взагалі такі посилки забирає, не дивлячись, і попадається? Напишіть, чи от вам таке відправляють, чи ви попадаєтеся. Ну, коротше, бред, комусь нема чим зайнятися. Ну, але всі, як можуть, заробляють гроші. Що тут скажеш? Так, і треба не забути Максима записати на плавання. Максим цього тижня пішов на плавання. З ним ходив Андрій. Е, сказала тренер татові нашому, що Максимчик вже краще звикає до води. Ну, він взагалі, після того, як ми приїхали з відпустки, він так добре там плавав, пірнав. Я розказувала. І от тренер каже, що все, купляйте окуляри, будемо вчитися пірнати. Вчимо його потрохи плавати, плавати треба в житті вміти, бо потонути можна завжди. І в прямому сенсі, і в протилежному. Та? В протилежному сенсі ми його вчимо не тонути в тому житті, а в прямому сенсі треба ходити на плавання. Да. Тому от ходимо, буду купляти окуляри і постараюся записати цього тижня на суботу. Це треба зробити зараз. Я маю подати показники, записати Максима на плавання і поставити собі будильник, щоб я не забула завтра, першого вересня, зареєструвати Максима в садочок. Я буду Максима реєструвати, просто не факт, що він піде в державний садочок, якщо він звикне до приватного, який ми поки знов не вибрали, тому що в той садочок, в який він ходить зараз, він сьогодні-завтра доходжує оці два дні і все. Далі ми договір не підписували. Що буде відео про садочок, чому так сталося і що буде далі. Вот.
Тому побачимо. Так. Коротше, купа справ, все якось треба втримати в голові. Погода нарешті осіння, тому що та спека вже трохи замахала. Нарешті така погода не для такого платтячка, а для от кофта, толстовочка, штанішки легенькі або джинсики. Для діток шапочка вже, бо вітер сильний. Коротше, нормальна погода нарешті. Просто дуже люблю осінь. Теплу осінь чи трохи холоднішу осінь, немає різниці. Ой, треба парасолю купити, замовити, треба буде подивитися, бо в нас жодної вдома парасолі. Так. Що, ладно, я доскладаю речі. От, от, і не поймеш, скільки та тривога буде. Годину, дві, пів, п'ятнадцять хвилин. А не хочеться дитину з бомбосховища забирати. Я думаю, ви мене розумієте, чого. Бо ми живемо зараз в постійному страху. Ти не розумієш, що тобі робити далі, наскільки ти можеш планувати своє життя, тому що от зима, не, не мож, ну, неможливо якось оприділити, що буде зимою, холодно, жарко, ну те, що буде не солодко, це ясно точно, тому що вже держава нас попереджає, що готуйтеся, що опалення буде мінімальне, тобто вони його повністю не виключать, дай Бог, щоб не виключили. Вони ж не можуть зробити так, щоб батареї замерзли зсередини. Але те, що воно буде мінімальне, це точно. Дай Бог, щоб була електрика. У нас є масляна батарея. Я закупила, у нас є дві ковдри. Одна така досить, ну, бамбукова. Вона тепла, але я ще купила, закупила, кажу, купила, замовила ще одну теплу, ще теплішу за цю бамбукову, на всякий випадок. І Максимчику теж. Ковдрочка в нього є одна зимова, пледиків в нього багато, і я ще думаю, купляти йому ще одну ковдру чи ні. Ну, побачимо. Такі справи. Такі справи. Записалася знов до косметолога на жовтень. Список подарунків склала для відео. Має вийти відео, та сьогодні має записати. Все потрошки рухається. По мені можна бачити, що в мене настрій такий собі, моя алергія вже майже відходить, бо осінь. Але ще є. Та й таке. Добре. Добре, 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 добре. Щось сьогодні познімаю. Ми маємо піти до бабусі. Якщо ми підемо до бабусі, от познімаю вам. І знаєте, що я ще хотіла додати? Відео про наше харчування, про наше ставлення <laughs> до харчування було, є і яке воно стало. Ніяк ми не знімемо, тому що я хочу його зазняти з Андрієм, а Андрій до цього відео весь час не готовий, тому що в нього є робота.
І він втомлений нон-стоп. А коли він не втомлений, він не хоче зніматись, він хоче відпочити. Я його не хочу цим грузити, а сама я це відео знімати не хочу. Я відчуваю, що в мене однієї ресурсу на це відео не хватить. От, тому відео так і не виходить. Є що сказати, просто я не знаю, я не готова його знімати одна. Якщо я все-таки наважуся, то знімлю. А ні, так ні. Я знаю, що треба. Я знаю, що треба, тому що наша історія повністю не висвітлена в мене на каналі. І коли я замовляю рекламу і мене просять розказати щось про мій канал, мене просять інформацію, яку я даю, підкріпити якимось відео або серіями відео. І от про веганство наше, взагалі про наше харчування. В мене ніби є на каналі відоси, десь я в якихось відео по кусочку щось освітлюю, але такого одного повноцінного відео нема. Треба, щоб було. Треба, щоб було. І да, на каналі вже п'ятсот людей, п'ятсот підписників. Дуже вам дякую, хто підписався. Дуже приємно. Звісно, така велика цифра. В нашу квартиру п'ятсот людей не влізе. <laughs> В будинок ще якось в під'їзд втиснути можна. Ой, дуже велика цифра. Дякую всім, хто підписався. Так, продовжуємо це відео. Приїхали в гості до бабусі, але я забула камеру. Нічого вам не знімала. І от ми збираємося додому, і я згадала, що обіцяла вам познімати, як ми будемо їхати. Ми сіли на таксі, під'їхали трошки, а тоді пішли пішки. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Бабусі вдома не опинилась, но була сестричка маленька. Ми подивились на сестричку, сказали і пішли гуляти. Їсти яблучка, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. І все, поїли яблучка, подивилися на гарбуз, який ходить по городу. Сказали гарбузу привіт-привіт. Привіт-привіт, сказали гарбузу, та. Тоді прийшов дідо, дідові ми теж сказали привіт-привіт. Та. Тоді прийшла бабуся, Максим сказав привіт-привіт. Поїли. І все. Скоро йдемо додому.
І ще так щось розказує.
Ти павучок? Як павучок повзає? Ось так повзає.
Павучок маленький. Андрій, візьми собі там на столі хліб, в холодильнику той. Е, майонез си витягни.
Що?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.